Всім привіт, всім доброго раночку. Давно я вже, да, з вами <laughs> тут не починала з самого ранку. Е, проснулася після вчорашніх походеньок. Ми приїхали пізно. Е, Я ще до дванадцятої ночі монтувала тільки відео. І оце така єле встала з кроваті, тому що треба йти пити десятку. Зараз восьма нуль п'ять чи що, щось таке. От, і сьогодні в нас вже зранку шість градусів. Вчора було три, сьогодні шість. Ой, і розпочинається новий день. Сьогодні... А, та залишилось мені два дні. Сьогодні і завтра. І все, їхати додому. Ой, сонце зранку вже. Сонце вже зранку. Так зручно, ви знаєте, що в мене ці окуляри мені виступають як і сонцезахисні. Дуже зручно. Так що почався день. Йду на десятку, пити водичку. А як він пройде, будьте зі мною і ви побачите. Сьогодні в нас отака чудова погода. Дивіться, на небі нема ні хмаринки. Так гарно. Краса, просто краса. А мені їхати додому. <laughs> Тут пересиділа всі дощі, холод, холодригу. А тепер, коли така погодка, мені приходиться їхати додому. Ну, що ж поробиш? О. Так як сьогодні зовсім не холодно на вулиці і сонечко, краса, я сьогодні вирішила поснідати на терасі. Ось в мене такий сніданок чудовий, кава. І буду снідати і любуватися оцим краєвидом. Ось покажу вам своїми очима, як я це все бачу. Як я тут снідаю. Краса. Тихо, вітру немає. М. Так, мені смачного. А, дивіться, яку я собі ще футболочку купила. Тут у нас прижарило неочаяно. І я зайшла на цю точечку, де я купувала гольфіки, ви знаєте, і купила собі таку ще футболочку, тому що жарко. І покажу вам тут. Ви заходьте, тут дуже багато вибір білизни, е, всякої різної, гарної такої, і вже попутно ось і кофтиночки, і маєчки, і футболочки. О, бачите, ось так, що я вам уже показувала, ще раз покажу, зараз вийду на вулицю. Ось дуже великий вибір тут всього. Так що заходьте сюди.
Ще раз показую, де знаходиться ця е, точечка, ось де цей бутічок знаходиться. Ось бачите, ось три сини та доньки, е, якісні продукти. І тут дуже гарна якість. От всього я що не брала, дуже гарна якість. От, от бачите, ось білизни, дуже багато, великий вибір. Тут я дивлюсь, ну, багато купують білизни. Можливо, теж дуже гарна. Ну, а я тут оце футболочками, світерочками, гольфіками. Так, все, а я далі в поход. Так, куди я йду? Ну, дочекалися ті, хто там мене дуже просили. двадцять п'яте, двадцять шосте. От, вирішила сьогодні сходити. Отака гарна погода. От, і я спеціально не ходила навіть на тройку, е, тому що, ну, щоб менше трошки кілометраж був. Хух, стану тут трошки в затінку. Тому що ж ви розумієте, це якщо на тройку, тоді двадцять п'яте, двадцять шосте це дуже багато, як для мене буде. Раніше я на двадцять п'яте, двадцять шосте я так туди під'їжджала на таксі, а назад ми вже верталися пішки. Ну, а зараз такого варіанту немає, тому що там, е, дорога розрушена і прийдеться йти і туди, і назад пішки. Тому йдемо. Я в новенькій футболочці, вперед за орденами. Я йду по Золотій бані. Ви вже знаєте цю вулицю. Е, людей небагато, сьогодні понеділок. Ви вже знаєте, люди працюють ось в дворах, хто що хоче там робить. Тут стоять всі, хто торгують в магазинах. А, підходжу до самої смачної кави. Ну, я, можливо, каву тоді вже вип'ю на зворотньому шляху. От, втомлюся <laughs> і тут сяду перепочину, і тут тоді вже вип'ю каву. Ось. І йдемо далі. Йдемо далі. Далі, далі. Зараз подивимося, дійдемо до два С, подивлюся, що там, на якому етапі дорога. От, і покажу вам. Це тут навпроти лягумінів. Ось лягуміни. І навпроти починається якесь нове будівництво. Я спеціально, тут була кафешка раніше, я тут була забула, як вона називається. Я спеціально <laughs> зайшла в свої відео і знайшла. Називалася кафешка Паляниця така була. Церква виблискує, а тепер ось завозиться техніка, щось буде будуватися. Нове не знаю що.
Йдемо далі. Так, ну ось проходжу я тут, де дорогу роблять. Вже, якщо я той раз ходила, засипали піском, то зараз вже засипане камінням. І вже, ось бачите, їздять машини. Вже проїжджають. Вже навіть блоки роздвинули. І машини ось уже їздять, бачите, і туди, і сюди. А ми ще не знали, вчора їхали із водоспадів по об'їзній. А вже машини проїжджають. Щоб ми знали, боже, ми об'їжджали хтось зна куди. Ось, а тут вже можна їздити. Джерело два С. Хто сильно переживав, що я тоді не показала. Ось два С, ближче не підходжу всередину. Взагалі, взагалі його знімати не можна. Там знаходиться охоронець і знімати не можна. Бювет так бювет, як, як і скрізь. Так, і я зразу тут повертаю направо. Повертаю направо. Йду отуди, отуди, далеко в ліс. Тут є такий дитячий майданчик. Ось в кульбабах. Ой, щось скрізь, щось будується, каміння возиться, машини їздять. Ось такий. А тут дерева якісь такі гарні, червоним квітнуть. От. Навіть ростомір такий є, бачите, можна поміряти, поміряти зріст. І мені нагору. Мені нагору. І ось вже я дійшла, хто мені казав, покажіть під лісом комплекс. Оце ось комплекс під лісом, і тут ще щось ось грандіозне будується. Спочатку був оцей один маленький комплекс, тепер побудувалися ще один здоровий, який, бачите, і ще щось будується. І туди відкривається. Ну, зараз вже піднімусь на гірку, ось сюди я в ліс іду. І вже вам покажу краєвид, який там від, відкривається. І ось такий відкривається з цієї гори краєвид. Он навіть видно, отам, отам на горі гвинтокрили, он, бачите, он там, он там кран, он і ой, отам гвинтокрили, оці електростанція.
А, і ось, ось бачите, прямо це ось цей будинок. Краєвид гарний, але, як завжди, є але. Е, ну, по-перше, я не знаю, як сюди доїжджати, тому що оце як я прийшла, то там пішохідна тільки дорога, там заїхати неможливо. Е, сюди тут теж, я не знаю, це тут тільки трактор, бачите, що, що наробило, їздить. А де тут заїзд, я не знаю. Можливо, ото, от, ото доріжка йде, куди вона йде, не знаю. Ну, якось, знаєте, в такому оце жити, не знаю. Я взагалі сюди, коли приїздиш, хочеться побути, ну, знаєте, на відпочинку, а не слухати м- ці звуки будівлі, скажімо так. То не знаю. Так взагалі комплекс гарний, краєвид шикарний відкривається. А я прийшла вон звідтіля, вон там аж там, вон там, ото три сини та донька, воно то виглядають. А це я прийшла звідтіля. Ну, і ще я не дійшла. Трошки перепочила, вам познімала. І знову ось така дорога тут круто вверх. Я ніколи не ходила е, пішки наверх. Я завжди на двадцять п'ятий двадцять шостий ми їздили на таксі, а назад вже ми спускались по цій дорозі. Тут дуже гарна дорога, така красива вона. От, через ліс. Ну, <laughs> я ж не знала, що там відкрили проїзд, і пішла пішки. А бачите, а там вже машини їздять. Так що прийдеться йти. І далі йде отака гарна дорога через ліс. Вона тут теж така якась не така, як скрізь. Ото, знаєте, як біля третього джерела, там вона така особлива. Отой переход від третього до першого, і ліс там якийсь особливий. І тут оце такий, він теж якийсь тут особливий. Ой, хвоєю пахне, бо там проходила біля того будівництва, там, знаєте, воняє якимось бітумом, якимось, якоюсь смолою. А тут зайшла ось хвоя пахне. Гарно. Така тут тиша, так тут гарно. Гарно. Я люблю цю дорогу, <laughs> але коли спускаєшся зверху, а не коли жара така. Це ж надо, Боже, сьогодні прям жарко, я от в футболочці в одній.
Дуже гарно. І ось же я підходжу до санаторія, чи що воно, чи пансіонат, чи санаторій «Зелений бір». Ось, бачите, туди далі пішла стежечка. А це стежка, з якої я прийшла. Тут дуже тихо. І піднімаюсь ось по сходах. Піднімаюсь по сходах. Раніше тут, ось бачите, тут був прохід, ось ж є сходи. А тепер зробили сітку, натягли, щоб не ходили. А як же ж тут іти? Ось сітка там. Можливо, по цій стежці обійти просто. Ну, йдемо в розвідку. Нам не звикати. Так, ось де тут є і лавка стоїть, і ось зробили сходи, куди заходити можна. Ось пройдемося трошки тут територія. Є отакий тут, бачите, мангальний корпус. От, альтаночки є, де посидіти. О, теж, бачите, гарно, як зроблено. О, і тут ось такий цей зелений бір. Вон люди відпочивають тут, хтось є. Бачите, корпус, чи цей санаторій знаходиться прямо в самому лісі. Тут, звісно, скрізь ліс. Ну, він прямо в самому, в самому. А ось, бачите, зелений бір. Оздоровчий комплекс. І он ворота виходимо. А так, зробили вхід. Тепер вони сюди. Ось зелений бір і написано «Центр апітерапії», бджола, яка причіплена. А раніше можна було по цій дорі-, доріжці йти і заходити там через ворота. І тоді виходить ото туди, де я показувала. Тепер так зробили. А я сіла, тут лавка стоїть, бачите, прямо оце ж біля, біля входу. Думаю, сяду, відпочину п'ять хвилин і далі піду. Мені вже недалеко залишилося, бо важко все время вгору, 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 вгору. От. І жарко ще плюс. Нам не вгодиш, холодно, погано, жарко теж погано. Ні, жарко можна, то, знаєте, ходить по, по прямому, а не вгору лізти.
Ну, давай. Пташки співають. Ох, і витьохкують пташки. Ну, в лісі. Я боюся ще, щоб я не підгоріла. Я не брала з собою крем ес пе еф, бо я горю тільки так. Все, пропочила вперед. А так, це тут вхід. <clears throat> А сюди, сюди ми отак заходили і проходили туди, а там зараз все позакривали. Там ще є внизу якесь озеро, я знаю. Тут теж ось щось будується. А мені сюди. І ось вже я майже дійшла. Це вже, так сказати, останні метри. Зараз тут за поворотом. Трошки вниз і все. І ми прийдемо на Андроповські джерела. <clears throat> Якщо ви знаєте, то джерело двадцять п'ять і двадцять шість називаються Андроповськими, тому що цю воду возили Андропову в Москву. Він ними лікувався, завдяки ним він довше жив. <clears throat> А ось тут зовсім поряд. Ось ми вже й дійшли. Ось отут, тут ось в цих, <clears throat> в цьому лісочку джерела, а ось тут прямо зверху був майданчик для гелікоптера. І воду тут набирали, зразу ж в гелікоптер відправляли <clears throat> до, мабуть, чи до Борислава, чи до Дрогобича. От я вже не, мабуть, в Дрогобич летів гелікоптер, а потім вже звідтіля летів е, швидкісний реактивний літак на Москву і возив водичку. Тому і Андроповські джерела. І тут знаходиться рекреаційна зона Явори називається. Так як сьогодні понеділок, то тут нема нікого і близько. Я так уявляю, вчора тут, мабуть, багато було людей. А сьогодні, бачите, тут пусто геть.
Е, і так, що нам тут пропонують? Дивіться, так, бограч сто десять гривень, юшка грибна вісімдесят, борщ питний з м'ясним налисником сімдесят, ось шашлики е, курячий сто п'ятдесят, свинина сто вісімдесят, телятина двісті десять, баранина двісті сімдесят. Ну і також тут є, дивіться, і банош є дев'яносто, картопля з салом п'ятдесят, печериці, форель на вугля. Ну, в общем, зупиняйте, дивіться, ось є і салатики, напої всякі. Це що стосовно меню. І тут дивіться, яка територія, пороблені такі альтаночки, можна відпочивати, замовляти, гуляти, дихати свіжим повітрям. Ми зазвичай, знаєте, як робили, пішли, випили двадцять п'яту водичку, прийшли, замовили <laughs> шашлички. Тут, тут самі смачні шашлики в Східниці. Тут дуже смачні шашлики. І оце так погуляли, поки шашлики приготувалися якраз. Прийшли, поїли смачненько, потім знову трішки погуляли по лісі, випили двадцять шосту водичку і пішли собі додому. І приємне з корисним. І те зробили, і те зробили, і, <clears throat> і водичку попили. Так, ну що, підемо ще я вам покажу джерело. Замовила собі шашличок. Ну як же це так? Бути тут і не з'їсти шашлик самий смачний. Вчора ми теж їли, там теж був смачний, нічого не скажу, дуже смачний. Ну то ж далеко. От. Я сьогодні тут така приватність. Нікого нема. Краса. Отут оце прямо був майданчик для гелікоптера. І ось джерело. Ой, хвоєю пахне. <clears throat> Заходиш в ліс і пахне прям хвоєю. Це тут раніше було старий, старий бювет був. Ось такий. І потім там зробили новий бювет. Надо було мені, я термос з собою не брала, щоб гріти водичку, щоб не, не носити. Надо було хоч взяти спирт сухий. Ну нічого, зараз будемо воду гріти, як казав <clears throat> Стоцький Ігору Дмитровичу. Набрали, під мишкою нагріли і випили. Ось, бачите, оце такий бювет. І оце два джерела. двадцять п'яте і двадцять шосте.
А бутилочку я брала з собою. І все. Зараз в руках. В руках буду гріти. Ось. Під мишкою. <laughs> Нагрію зараз трошки. Ну, можна нагріти, щоб вона була хоча б літня вода, тому що вода біжить, я не, не пам'ятаю, скільки, чотири-п'ять градусів. А треба, щоб вона була хоча б літня така, і випити її. Я якраз воду з собою не брала пити, і, знаєте, так пройшлася, пити хочеться. То зараз трошки ось нагрію і, і вип'ю. Ліс тут теж дуже гарний, красивий. І туди ліс гарний, красивий, є де погуляти. І в ліс заходиш, вітру немає, а сюди виходиш — вітер. Треба мені мікрофони купляти, щоб були з шумопоглиначами. Бачите, скрізь пороблені такі теж лавки. Можна сидіти, відпочивати. Але ж ви бачите, людей геть немає на джерелі нікого. Тому що це самий край Східниці. Сюди ходити далеко. От, і тут такий ось гарний, гарний теж ліс. Зараз трошки прогуляємося. Ох, краєвиди. Ось такий ліс тут. Він тут наскільки темний, тут, тут навіть трави не росте, тут тільки е, голки оці опавші є. Бачите, він який темний цей ліс. Сонячне сонце не пробивається. І пташки. І ось ці всі альтаночки. Бачите, це тут прямо позад них і ліс. Дуже тут тихо, гарно і спокійно. Я замовила собі салат з капусти, шашлик і картопельку. Ось картопля на шампурі і узварчик. Все, мені приємного смакування. Я оце, чесно говоря, не розумію, як можна робити такий м'який шашлик. Він такий, його хоч губами їж. Ну, дуже так, сочний, соковитий, такий. М-м.
Просто бомба. Я навіть ніколи не беру кетчупа для того, щоб не портити оцей смак м'яса. М, Дуже смачно. М. Мене, до речі, якось просили показати заклади, щоб я десь поїла. От вам <laughs> десь їм. Дуже смачно поїла, та оце тепер е, наберу двадцять шостої водички і десь через годинку її я вип'ю, вона якраз нормальна буде. І я така оце думаю, може мені ще одним махом сходити і на п'яті, на п'ятерку. Я якби зараз, то я знаходжуся ближче від п'ятерки, чим мені знову йти з Вілли Сімака. Ну, це теж і звідсіля це далеко, тому що це треба йти аж до Респекта. А, там заразом е, водоспад маленький чотири копиці, я вже колись його теж показувала на своєму каналі. І от, е, звідсіля від Респекта там іде дорога на п'ятий. На п'ятий. Там тільки п'ятий, там шостого немає. І хоча, як казала Лариса Петрівна, що і пишуть там п'ятий, шостий, але там тільки п'ятий, два джерела то п'ятий. А шостий е, м, був зсув ґрунту, і його, е, його закрило, і хтось зна, де він, той шосте джерело. Так що, мабуть, це відео я закінчую, а те буде слідуюче.